Продовжується тут видача, точніше оформлення інвалідності чоловікам за гроші?
У нас взагалі ніколи ми не надаємо інвалідність. Ні.
Не було такого?
У нас немає таких довідок.
А за яким фактом тоді СБУ проводили тут обшук?
А, це довідки ЛКК. А, ти дивишся, він незрячий, ну незрячий. Ну все, є заключення, виписується, ставиться.
Угу.
Але це не по нас задіяно, там є інші. Я знаю, що там просто є люди, які підробляли довідки.
Підробляли.
Да. А в нас на сьогоднішній день звіряють, ну, наші оригінали, наші печатки у нас вилучили, наш журнал вилучили, да.
Угу. Ну, СБУ.
І звіряють, де є фальшивка, а де є оригінал.
Ідея оригінал.
Ну і можуть розбиратися по оригіналах, але це вже таке, це питання до комісії.
Угу. Що вони приходили до лікарні, да? Де, наприклад.
А, вони і там теж обшуки робили?
Ну так, да, але ж за гроші, так зрозумів, робили всі ці заключення.